Чекає на включення Максим Жорін, командир полку «Азов». В дві тисячі шістнадцятому-сімнадцятому роках. Максим, скажіть, за вашу інформацією, Збройні сили України достатньо отримують бензину і е, всього необхідного для того, щоб без, без проблем пересуватися технікою? Що скажете?
Я відповім наступним чином. В Збройних силах так само відчувається нехватка та, ну, нехватка, так можемо так говорити, пального сьогодні. Це стосується і бензина, і е, дизельного палива. Але для виконання бойових задач на сьогоднішній день е, палива повністю вистачає.
Хотіла почути я цю, цю фразу, тому що ми переживаємо, слідкуємо за новинами з фронту. Ви останнім часом коментуєте ситуацію на Запорізькому напрямку. Що можете сказати на сьогодні? Там, здається, ворог там збирається окопатися і готується до захисту на, надовго. Яка ваша оцінка ситуації?
На Запорізькому напрямку щодня відбуваються бої, абсолютно кожного дня. В деяких ці бої через наступ українських сил, в деяких населених пунктах через те, що росіяни намагаються отримати більш вигідні позиції та висоти. Але по великому рахунку росіяни на Запорізькому напрямку великого успіху не мають і найближчим часом не матимуть. Саме тому ви і, мабуть, чули інформацію про те, що вони будують досить потужну лінію оборони, вже навіть зробили дві лінії оборони, які окопали, і зараз там намагаються їх підсилювати бетоном, металом та, та всім іншим.
Угу.
Це, це в першу чергу пов'язано через те, що саме на цьому напрямку вони не можуть досягнути жодного успіху і відчувають, що рано чи пізно українське військо тут піде в наступ, і вони до цього готуються. Тобто тут в нас вони вже більше думають не про наступ, а про оборону.
Хотіла вас запитати, як ви реагуєте на хороші новини від міністра оборони Олексія Резнікова. Він сьогодні повідомив, що на фронт уже успішно, на фронті вже працюють три види артилерії: гаубиці М сімсот сімдесят сім, гаубиця Еф Ейч сімдесят і ще один вид гаубиць. І сьогодні стало відомо про постачання в Україну нових ракет «Гарпун» і ще, і ще іншої техніки, дуже багато абревіатур, я не буду називати. По-перше, ваша, ваша думка щодо цього. По-друге, я не знаю, як розподіляється ця техніка по лінії фронту. Це, мабуть, приймає рішення військове командування. Яка у вас є інформація?
Так, безумовно, розподіляє все, все озброєння, яке приходить в Україну, військове керівництво, з, виходячи з того, де воно більш необхідно і де є ті спеціалісти, які можуть їм користуватися. Що стосується озброєння, яке приходить, в тому числі і те, яке ви зараз назвали, то я вже навіть особисто бачив його на фронті, і як військовий можу вам сказати, що я надзвичайно радий, тому що воно тут є, тому що це сучасна, це потужна зброя. Єдине, що я поки що не можу сказати, що кількість цієї зброї достатня для того, щоб переломити хід подій, але те, що вона сюди потрапляє, це надзвичайно добре і полегшує, в принципі, нам всім життя та роботу. Але якщо ці процеси пришвидшити, якщо кількість озброєння збільшити, то ми зможемо говорити в тому числі і про перелам подій на будь-якому напрямку за допомогою такого озброєння.
Знаєте, я слухала експертів військових, які кажуть, що ворог зараз застосовує тактику випаленої землі і фактично оті зведення від Генштабу, те, що ми повідомляємо в новинах, мабуть, так і є, тому що жахливі руйнації відбуваються на Сході, фактично міста і села стирають з лиця землі. Ви самі з Луганської області, з міста Рубіжного, і я знаю, що ну, фактично міста зараз немає. Що ви можете про це сказати глядачам? Як взагалі це переживаєте ви особисто?
Ворог дійсно повністю знищує цілі населені пункти. Інколи це вулиці, ці населені пункти просто перестали не тільки маленьких сел, а й в тому числі і досить великих міст. Що стосується мене особисто, я народився в Луганській області, в Рубіжному, і за моє життя моє рідне місто вже вдруге окуповане. Коли воно було вперше окуповане, його звільнили, причому звільнили мої побратими, які по часом навіть у мене в підрозділі під моїм командуванням служили. І я абсолютно так само впевнений, що і цього разу е, моє рідне місто буде звільнене, незважаючи на те, що воно дійсно майже зруйновано. Як приклад можу привести те, що в моєму будинку, в якому я жив все дитинство, то з восьми під'їздів зараз залишилось лише три. Інші п'ять перестали взагалі існувати. І так виглядає майже кожна будівля в, в Рубіжному. Зараз майже те ж саме намагаються зробити з Северодонецьком та й з багатьма іншими містами. Що стосується мене, то мене це тільки більше мотивує. Чесно скажу, що відчуваю ненависть. Але я так само впевнений, що рано чи пізно я повернусь і до себе в рідне місто, ми його звільнимо та відбудуємо.
Знаєте, тринадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року, в червні чотирнадцятого року ви брали участь у звільненні Маріуполя. І от зараз ми говоримо про те, що Маріуполь – це місто, яке в жахливій ситуації. Ми щодня звідти отримуємо інформацію про те, як воно знищене, яка там ситуація з, з кількістю загиблих людей, з похованнями, з санітарними речами. От тоді звільнення Маріуполя чотирнадцятого року і зараз, як ви можете оцінити оці два, два процеси? До чого зараз в Україні треба готуватися, якщо ми говоримо, що Маріуполь має бути звільнено знову?
Справа в тому, що це абсолютно різні процеси. В дві тисячі чотирнадцятому році ми саме звільняли місто Маріуполь. І коли ми його звільняли, ми його звільняли як так, так само рідне українське місто, яке після цього вісім років було просто прекрасним, одним з найкращих міст взагалі в Україні. Що стосується зараз, то зараз його захопили. І під час цього захоплення його, безумовно, майже повністю знищили. Цього міста, як в принципі, як міста Маріуполя сьогодні майже не існує. Там немає жодної будівлі, яка б не постраждала від цих процесів. Що стосується Маріуполя, я, до речі, хотів би зауважити трохи на іншому моменті. Справа в тому, що я бачив, що зараз розпочалась дуже сильна така кампанія, інформаційна кампанія зі сторони росіян, яка направлена на те, щоб розсварити зараз родичів, близьких, брехню про те, що начебто там у одного підрозділу було більше їжі, ніж у іншого на Азовсталі, що хтось когось ображав, що когось будуть міняти раніше, а це несправедливо.
Угу.
Я сподіваюся, що українці досить е, здатні критично сприймати інформацію, аналізувати. Я розумію, що це повна брехня, яку закидають росіяни для того, щоб нас розсварити. І все, що потрібно сьогодні, це навпаки об'єднатись для того, щоб
Дуже поганий зв'язок, я намагаюся слухати, але я, я розумію, що нарікати на зв'язок зараз це остання справа. Слава Богу, що ми можемо з вами спілкуватися і бачитися. Щодо побратимів азовців, яких забрали з, з, Маріуп... з Маріуполя, з Азовсталі, де вони зараз знаходяться, яка у вас є інформація щодо них, тому що нещодавно там, ми, ми опиралися на інтерв'ю і на спілкування дружин з, з чоловіками-азовцями. Що ви зараз знаєте про них, в яких вони умовах, якщо ви маєте цю інформацію, розкажіть, будь ласка.
Справа в тому, що зараз поки що, хоч і тимчасово, але тим не менше, українські герої з Азовсталі знаходяться під контролем Російської Федерації. Вони знаходяться майже без зв'язку, і росіяни цим користуються для того, щоб розповсюджувати брехню стосовно підрозділів, які знаходились на території Азовсталь. Зараз умови, в яких вони знаходяться, вони, ну скажімо так, задовільні. Але ми маємо розуміти, що поки що коментувати будь-що зарано, тому що дуже хиткий процес по поверненню їх назад. Я абсолютно впевнений в тому, що рано чи пізно я з ними зустрінусь. У мене величезна кількість там людей, яких я відверто вважаю своїми братами. І сьогодні надзвичайно важливо всім і близьким, і, і українцям, навіть які не знають особисто кожного героя, який там був, об'єднуватись для того, щоб повертати абсолютно всіх назад, незважаючи на те, з якого підрозділу вони були.
Абсолютно з вами погоджуюся. Ми теж вболіваємо і чекаємо позитивної інформації щодо обміну. Сподіваюся, що, можливо, найближчими тижнями це буде відбуватися. Знову ж таки, повертаємося до інформації про те, які плани у Кремля щодо подальших воєнних дій. Інформація про те, що може бути знову наступ на Київ, інформація і про те, що може наступ з боку Білорусі відбуватися, тому що там Лукашенко знову збирає підрозділи біля кордону. Як ви оцінюєте отакі от інформаційні повідомлення? Як, на що опиратися? Де може бути дійсно об'єктивна, достовірна інформація, а де залякування, маніпуляція і вкиди?
Ми маємо сьогодні готуватися і бути готовими до того, що е, новий етап війни знову розпочнеться з спробою знов заходити в Сумську, Чернігівську і навіть Київську область. Справа в тому, що ресурсів поки що у цієї злочинної країни, у Російської Федерації, достатньо для того, щоб гнати своє стадо, е, навіть розуміючи, що там половина з нього назавжди залишиться в українських степах та лісах, але тим не менше такий ресурс мобілізаційний в них поки що є. А ще більш важливо це те, що в них величезна кількість техніки, в тому числі законсервованої, яку вони можуть діставати і відправляти на війну з Україною. Що стосується Білорусі, то я сумніваюся, що найближчим часом Лукашенко відправить, зможе відправити свої війська для участі в війні проти України. Лукашенко явно дуже, ну це очевидно, він боїться поки що вступати цю, в цю війну, він грається, він намагається сидіти на двох стільцях. І я думаю, що таке рішення він зміг би прийняти виключно в тому випадку, якщо був би впевнений, що там Україна більше не може чинити опір. Але я сумніваюся, що він цього часу дочекається. А що стосується спроби наступу на е, області Сумської, Чернігівської або Київської, то наші війська і до цього готові, і прикордонники, які зараз стоять на кордоні, і українські війська, які знаходяться в цих областях, вони до цього повністю готові. Єдине, що цивільні так само мають розуміти, що такий етап може наступити, і треба бути до цього готовим та очікувати це.
Почула вас, дякую. Спасибі за інтерв'ю. Максим Жорін, командир полку Азов у шістнадцятому-сімнадцятому роках, на зв'язку з моєю студією був.